Зимно на дворі. Бачиш, синку, небо рясно янголить зорями над Україною. Тут душі загиблих. Серед них і моя, бо сьогодні рік відтоді, як мене вбито під Кремінною. Тоді ніхто з нас не сподівався, що це буде наш останній бій. Ми просто виконували завдання, коли потрапили в оточення. Снаряди для нашої гармати швидко закінчилися, залишилися тільки автомати. А що наша така зброя може зробити, коли знаходишся під щільним кулеметним обстрілом? Нічого. Так, нам намагалися допомогти, щоб прорвати це кляте вороже кільце, але марно. Я залишився один. Один живий з п'яти побратимів. Така сама груднева ніч, холодна, безсонна. Тільки та була страшніше, бо хотілося жити. Дуже хотілося жити. Сили майже покинули. Відстрілювався останніми патронами, щоб пробратися до своїх, до наших позицій. Эй, братан, ты кто? Подожди, свои! Я рванув у інший бік. І ось 30 ворожих куль завершили моє життя назавжди. Небо над Україною янголить зорями навіть взимку. Це наші душі сяють вам уночі. Бережи, синку, матусю, та не забувай про мене, про нас, що віддали своє життя за волю рідної України.